Ймовірно, українські безпілотники долетять і до Москви дев'ятого травня, в той момент, коли там на Красній площі буде відбуватися так званий парад Побєди. Росіяни вже активно до цього параду, до речі, готуються. Вчора мережею гуляли знімки того, яку техніку там буде представлено. Уже обкатка цієї техніки відбувається. І росіяни, зокрема, збираються провести по Красній площі ті ж таки шахеди, інші дрони, якими зараз кошмарять Україну. Ось вже кадри репетицій параду російська пропаганда активно поширює, та місцеві мешканці знімають деякі фрагменти, які можуть зафіксувати. Ну і бачимо, що їде і важка артилерія, різноманітні САУ, ракетні системи, те, чим Путін буде хвалитися на цьому параді. І також різноманітна бронетехніка, ну але з'явилися також і кадри із тими платформами, вантажівками, які везуть шахеди на тягачах, інші от безпілотники, ланцети, інші дрони, якими росіяни зараз атакують Україну, атакують цивільних людей дуже часто, б'ють по звичайних мирних людях. І от саме цими безпілотниками, дронами, от шахеди ми бачимо, якраз провозять вулицями Москви. От цими дронами Путін і буде хвалитися на весь, на всю аудиторію, яка буде дивитися цей парад. Ось як виглядає цей КАМАЗ, навантажений безпілотниками смертоносними. Це от російська новітня зброя, якою, якою будуть хизуватися дев'ятого травня на Красній площі. І в цей момент, власне, по цих же шахедах можуть прилетіти зовсім інші безпілотники вже з українського боку. А принаймні росіяни дуже переймаються через це, і дійсно там особлива підготовка безпекова триває для того, аби захистити цей парад на Красній площі. І прокоментував це питання і український президент Володимир Зеленський. Вчора у зверненні до українців Зеленський наголосив, що росіяни дуже правильно хвилюються через свій парад, можуть, очевидно, відбутися там непередбачувані різноманітні речі, повороти сценарію, до яких ворог не готовий. Послухаємо якраз фрагмент зі звернення президента.
Обираємо саме такі больові точки Росії, які найбільше спонукатимуть Москву до дипломатії. Вони повинні робити чіткі кроки до завершення війни. І ми наполягаємо, що безумовне і повне припинення вогню має стати першим кроком. Росія повинна це зробити. Зараз вони переживають, що у них парад під питанням. І правильно переживають, але повинні переживати, що ця війна досі триває. Вони повинні закінчити війну.
Росіяни повинні закінчити війну. На цьому наголошує президент Зеленський. І, власне, зараз переговори щодо завершення цієї війни нібито зайшли у глухий кут. Принаймні про це пишуть американські видання. Той же Bloomberg вийшов із подібним матеріалом. Президента США Трампа кожен журналіст, який з ним зустрічається, фактично допитується про те, чи Трамп бачить який-небудь прогрес, яке-небудь просування, рух до успіху у мирних перемовинах. Трамп по-різному відповідає на ці питання, десь більш критично до Путіна він висловлює свою позицію, свою думку, десь висловлює надію на те, що Путін таки хоче завершити війну, як то у свіжому інтерв'ю для ей бі сі News, для американського телеканалу. Ну, але, власне, очевидно, що удар українських безпілотників дев'ятого травня по Красній площі, м'яко кажучи, не сприятиме процесу перемовин, як його бачать у Вашингтоні.
Щодо того самого дев'ятого травня. Ми ж розуміємо, що туди приїдуть м, два десятки закордонних лідерів, які підтримують у той чи інший спосіб диктатора Путіна. А при тому, при всьому, він запрошує від України припинення вогню. Ну, зробив такий запит, або пропозицію, як вони там це називають. Україні це навіщо? Це перший момент. І другий момент, оскільки там є скупчення ворога, ну, під час параду, оскільки там є велика кількість тих, хто підтримує російську диктатуру, то, можливо, нам все ж таки і варто було б замість перемир'я пробувати наносити удари?
Ну, це питання насправді складне, тому що воно лежить не тільки в військовій площині, воно стосується політичної площини. Насправді, і тут же ж треба розуміти, що Україна дійсно наполягає на тому, щоб було зафіксовано режим припинення вогню, і цю, цю ідею запропонували Сполучені Штати Америки під час перемовин в Саудівській Аравії на початку березня. Україна, як відомо, підтримала, і є відповідна декларація, яка була розміщена на сайті Офісу президента України. Ну і американці, відповідно, теж її поширили. А, ну, відповідно, ми є прихильниками цієї ідеї, але, знову ж таки, Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент Зеленський чітко наголосив на тому, що ну, ми ж не повинні виходити із того, що Кремль просто хоче собі спокійно провести парад. Вони ж не те, що навіть, ми навіть не ведемо мову про удари по численних військових об'єктах, які в Москві, які в Москві і довкола Москви в Підмосков'ї є, є доволі багато, там є чимало таких об'єктів.
Навіть не про це зараз, а про те, що сам факт оголошення повітряної тривоги, який призводить до оголошення плану перехоплення ковьор, ну, безумовно, це як мінімум негативно позначається на логістиці ось тих самих діячів, про яких ви згадали, які мають прибути безпосередньо на парад. І, звичайно, це псує свято Путіну. Тому одна із причин, чому російський диктатор пропонує запровадити режим припинення вогню на дев'яте травня, це, звичайно, те, що він хотів би провести парад без неприємних негативних сюрпризів для себе. І тому, очевидно, прекрасно все зрозуміло, що він би хотів це замаскувати під режим тиші. Но ситуація для нас є з викликом і складна в якому сенсі? Не стоїть питання, чи ми можемо завдати удару по Красній площі, по Червоній площі. Можемо. Україна має засоби, можливості та спроможності, і ми це доводили неодноразово, тому що дрони долітали і до Підмосков'я, атакували і величезний аеродром, дослідний, дослідницький, науково-дослідницький, Жуковський, атакували інші об'єкти, які пов'язані з військово-промисловим комплексом Росії, військовою сферою і так далі. І долітали до Москви. Це все можливо. Україна має ці здатності навіть пройти багатоешелоновану систему протиповітряної оборони довкола Москви. Тобто це можна зробити. Питання тут, мені здається, в політичній площині в якому сенсі? В сенсі того, що Путін же ж, він же ж теж розуміє, що пропонуючи в односторонньому порядку ідею припинення вогню, звичайно, сама односторонність порядку і сам факт того, що Путін нівелює і ну, фактично відкидає ініціативи Сполучених Штатів про припинення вогню і починає просувати свій порядок денний, ну, це, безумовно, все негативно сприймається і в нас, і я думаю, що в Сполучених Штатах так само. Але ідея ж то є, і у нас вже був прецедент, тому що так зване Великоднє перемир'я, яке було проголошене Путіним в односторонньому порядку, було підтримано Україною, а, ну і було продемонстровано, що Росія порушила це припинення вогню. І тут є цікавий момент. Ми, звичайно, можемо аргументувати і сказати з нашого боку, у нас ж буде ще восьме травня. Тобто ж, треба розуміти, що е, перемир'я ж за логікою і за пропозицією Путіна має настати е, в нуль годин початку доби восьмого травня. Тобто, ну, фактично в ніч з сьомого на восьме травня.
Відповідно, ми можемо восьмого травня сказати, що Україна готова припинити вогонь там, де це зробить Росія, як було двадцятого квітня. Там, де Росія не буде припиняти вогонь, Україна буде завдавати потужних ударів у відповідь, буде захищатися і буде відбивати російські ворожі атаки та штурми. Це очевидно, це зрозуміло, і тут жодних, скажімо, там обмежень для Збройних сил України не буде. І подивитися, якщо восьмого травня, протягом восьмого травня Росія буде порушувати е, припинення вогню, і це будуть декларувати західні медіа, як відбулося у випадку так званого Великоднього перемир'я, ну, ми можемо сказати, що дев'ятого травня тоді на нас це не, не поширюється, тому що ми бачимо, що Росія не дотримується свого ж принципу припинення вогню. Це як один із можливих варіантів розвитку подій, який може бути. Але відкинути остаточно, скажімо так, і сказати, що Україна не буде дотримуватися припинення вогню, якщо його оголосить Путін, ну, скажімо так, це не, це не нівелює українські пропозиції, бо Росія відкинула українські пропозиції. Але це може викликати запитання у наших західних партнерів, тому що вони будуть говорити про те, що ну давайте, можливо, спробуємо, а можливо після цих трьох діб Росія піде на укладення тридцятиденного перемир'я і так далі. Тому зовсім, мені здається, сказати, що ми проти і взагалі не підтримуємо, ну, буде складно, виходячи із цієї політичної ситуації, яка складається. Але мати певні, скажімо, аргументації, запобіжники, про які я сказав, ну, чому ні? І тоді дев'ятого травня руки у нас розв'язані, виходить.
Просто я як думаю, приїзд різних закордонних лідерів до Російської Федерації – це за великим рахунком повернення Путіна у міжнародну політику. Тобто спочатку Сполучені Штати витряхнули, точніше витягнули, отряхнули, там посадили десь там ближче до кордону, потім він почав їздити на Близький Схід, а тепер запрошує, вже набрався сміливості запрошувати закордонних лідерів. А відтак питання, ну, по-перше, нам то навіщо йому піднімати імідж, це раз, а другий момент в тому, що чи не полегшило б, наприклад, українським військовим життя розіслані повідомлення від нашого ем зе ес до тих лідерів, які збираються приїхати, про те, що Російська Федерація все ж таки країна небезпечна, перебуває у стані війни, країна-агресор, відтак у нас там є низка законних цілей, і коли ми будемо наносити удар, це ніхто не знає, це точно військова таємниця. Ну, хоча б попередити їх.
Ну, насправді треба розуміти, що ми, звичайно, можемо попередити. І я думаю, що лідери самих цих держав, вони теж розуміють всі ризики, які є, власне кажучи, і вони чітко усвідомлюють. Ну, треба розуміти, що якщо там буде присутній Роберт Фіцо, наприклад, одна справа, коли там присутній хтось із Куби чи з інших держав, там, чи з ка ен де ер, це питання інше. Інше питання, що коли на трибуні буде знаходитися чи поруч а, Фіцо, нехай він і, на жаль, декларує досить часто проросійську позицію, але він буде, він все ж таки прем'єр держави Європейського Союзу і Північно-Атлантичного альянсу. І тут, звичайно, що, ну, скажімо так, Путін цим може прикриватися. Тому що, ну, очевидно, ми розуміємо прекрасно, що якщо стане відомо, що будь-які дії можуть загрожувати, ну, життю, звичайно, що прем'єр-міністра країни НАТО, тут є певні складнощі. Звичайно, за це все несе відповідальність сам Фіцо і Путін, який його запросив. Безумовно, Україна не має до цього жодної відповідальності. Але разом з тим є політичний і інформаційний контекст і підтекст. Тому ситуація саме цим і ускладнюється. Те, що Путін дуже боїться того, що Україна може завдати удари, більше того, можливо, він на це і розраховує, можливо, він і чекає, що такі удари були б завдані для того, щоб потім говорити про неспроможність, мовляв, України досягти угоди про припинення вогню і говорити про це зі Сполученими Штатами Америки. Це теж один із сценаріїв, який може вимальовуватися і проглядатися, і ми повинні про нього теж пам'ятати. Тому, власне кажучи, тут ситуація поєднується усіма цими складнощами, і нам треба розуміти і враховувати, і зважати ще на це, маючи на шальках терезів, скажімо, що ми отримаємо в одному або в іншому випадку. Тому тут це буде залежати ще й від того, як буде рухатися так званий дипломатичний трек, як буде, як буде рухатися питання перемовин щодо припинення вогню, чи взагалі буде стояти питання, що може бути підписана відповідна угода про припинення вогню, і якщо так, то коли. І в подальшому це буде визначальним моментом, в тому числі і щодо дев'ятого травня.
Всі прекрасно розуміють, що дев'ятого травня в центрі Москви буде багато військової техніки, особового складу. Там же ж, до речі, Красною площею разом із окупантами пройдуть інші окупанти, імпортні північнокорейці, які воювали проти України. Тому туди однозначно можна було б відправити невідомі добрі безпілотники чи, можливо, навіть якісь українські ракети. Бо, як каже сам Путін, це легітимна ціль. Він же ж нещодавно, коли зізнався в воєнних злочинах, як сказав, об'єкт гражданський, но цель военная.
Я погоджуся з вами, але дивіться, тут є ось таке велике застереження. Серед гостей буде, ну, багато різних людей, там, зрозуміло, що Пєсков, буде, коротше, буде вся оця еліта, Ротенберг, Ковальчуки, Патрушев, Путін, всі вони там будуть сидіти, не знаю, Каб... Скабєєва, Кабаєва, мабуть, теж їх покличуть, але вони будуть сидіти впереміжку з іноземними гостями, але ну, ми ж говоримо чітко, Україна не бажає смерті ані президенту Казахстану, ані очільнику Китайської Народної Республіки, ані там навіть Роберту Фіцо, який планує бути там при, при, присутнім. А, і тому Україна сто відсотків не буде запускати безпілотники, ракети по Червоній площі. Але я поясню, чому ось саме ці три дні. Для того, щоб Україна не зіпсувала свято. Уявіть собі, Путін запросив величезну кількість гостей, вони всі збираються, Червона площа, в режимі онлайн йде трансляція, урочисто а, там крокують курсанти, там тако-тако-то вишу, там техніка їде, це все диктори озвучують, крупним планом показують всіх гостей, і уявіть собі, коли в цей в рандомний момент лунає сигнал повітряної тривоги в Москві. Не учбовий, а справжній. Уявіть собі, як почнуть перекошуватися обличчя у всіх тих присутніх. Вони почнуть там, так, будуть сидіти на місці, ніхто тікати не буде, але плечики підні, піднімуть плечі, будуть там скукожуватися, охорона їх буде суетитися. І уявіть собі, що раптом, ну раптом, десь там на околицях Москви дуже далеко починає працювати російський панцир. Їх там буде дуже багато. Починаються вибухи. Так, воно далеко, але свято буде безнадійно зіпсовано. Тому я думаю, що Путін особисто не хоче ось такого розвитку сюжету.
Росіяни щодня і щоночі продовжують свої ракетно-дронові атаки, про це наголосив Зеленський. І ми бачимо, що цей терор, навпаки, здається, тільки посилюється. От на вашу думку, пане Іване, а це через те, що вони нічого не можуть протиставити на фронті, немає в них там значних успіхів, чи це все ж таки, поки йдуть розмови про мир чи тимчасове перемир'я, це з їхнього боку такий елемент тиску?
О, це війна, війна, і вони використовують будь-які можливості для того, щоб потиснути Україну. Дивіться, давайте скажемо, наведемо цифри, щоб вашій шановній аудиторії було зрозуміло, про що йдеться мова. Маю на увазі про кількість безпілотників з боку Російської Федерації. От ще минулого року Російська Федерація хизувалася планом про те, що вони мають на меті робити орієнтовно чотири тисячі безпілотників на рік. Тоді ця цифра виглядала просто якоюсь неймовірно загрозливою. чотири тисячі безпілотників, господі, як нам з цим впоратися? Зараз вони вже вийшли на позначку чотири тисячі безпілотників на місяць.
Угу.
На місяць. То була цифра на рік. Зараз березень дві тисячі двадцять п'ятого, чотири тисячі безпілотників, навіть з хвостиком невеличким, полетіло по території України. чотири тисячі. Це означає, що орієнтовно сто двадцять в день вони можуть кліпати. Ну, там десь більше, десь менше, я не знаю, чому там виникають в них труднощі, але безпілотники є, і це дійсно Те озброєння, яке можна кошмарити, тероризувати, яким можна знищувати доволі дешево в порівнянні з вартістю ракет українські оборонні споруди, українські підприємства, які залучені до В П К. Ми розуміємо, що велика кількість об'єктів, які працюють, ну є в Україні, які працюють на забезпеченні нашого війська. Ви тільки що перелічили. І РЕБ потрібен, ну, Панцирський буде передавати, і безпілотники, але це ж треба десь виготовити, якісь комплектуючі, кожухи, провода, це все зібрати. І Російська Федерація активно шукає ці місця, де збираються всі, ну, вся ця техніка, де є наш щит е, країни. І вони, до речі, використовують як людей на землі, як корисних ідіотів на землі, які там необережно сфотографували, запублікували, в тому числі і серед, там, наприклад, керівників області були вже такі моменти, коли приїхали, зробили селфі, росіяни проаналізували локацію, встановили і потім загамселили туди ракетами. Плюс супутники. Супутники – це така штука, на жаль, не просто вдень фотографувати, а також фотографувати вночі, шукати теплові сигнатури. І, наприклад, умовно, там, не знаю, хай буде місто Павлоград на Дніпропетровщині, і от вони умовно, фанта-, фантазую, не знаю, там вулиця Липова, п'ять, не знаю.
Угу.
І бачать там ангар, який вночі, він аж світиться від того кількості тепла, яку випромінює цей об'єкт. О, це означає, що там точно є щось військове. Тому вони вирішують тільки, чим атакувати – ракетами або безпілотниками. Що дешевше, що простіше і що ефективніше на їх переконання.
Але насправді мені здається, що таких відкритих об'єктів у нас, мабуть, ну, хотілося б вірити, що їх, якщо є, то мало, що основне виробництво тих самих дронів і всього іншого озброєння, воно під землею, що побачити те тепло неможливо.
Ну, я теж хочу вірити. Ще раз, ми не знаємо. Ми з вами тут фантазуємо, ми не знаємо нічого, бо це державна таємниця. Але розуміємо, що ну, у нас просто немає таких спроможностей, щоб все-все-все затягнути під землю. Так, основне під землею, ми це все знаємо, про це там і росіяни скаржилися, що не можуть дотягнутися. От такий величезний приклад – місто Дніпро, славетне Дніпро, місто українських ракетників. Скільки разів вони, перепрошую, гвалтували той Південмаш. Від нього там вже майже не залишилося нічого, але не можуть дістатися тих підземних споруд, які там знаходяться ще з часів Радянського Союзу.
Так.
Бо ці споруди, вони передбачалися для того, щоб протистояти можливому ядерному удару з боку Сполучених Штатів Америки. А як виявилося, ні, вони навпаки тримають удар від російських, в тому числі і «Орешника», і крилатих ракет, і балістичних ракет. Але таких моментів у нас не так вже й багато, тобто немає в кожному місті десятків таких об'єктів, тому щось, звісно, знаходиться на поверхні і періодично туди також прилітає.
Угу. Видання Forbes повідомило про новий смертоносний дрон росіян під назвою «Бандероль», який має реактивний двигун і може швидко, відповідно, літати, і, ймовірно, П П О важче його збити. Наскільки це несе загрозу і от кому саме? Це більше військовим на фронті, чи це щось по типу шахедів, які також будуть атакувати цивільних?
Дивіться, те, що я бачив особисто, це схоже на там певну ракету, але називається це баражуючий боєприпас. Я не фахівець цієї галузі, я не можу там розрізнити, чи це дрон, чи це баражуючий боєприпас. Як на мене, це було схоже на ракету. Фахівці кажуть, що в нього форму цієї бандеролі зроблено на ну, настільки була спроба зробити, щоб вони були менш помітними системами протиповітряної оборони. Важче було виявити, важче було збити. Звісно, реактивний двигун – це перевага для росіян. Ми не знаємо, як він працює, ми не знаємо, наскільки він ефективний, наскільки швидкий.
Угу.
Але реактивний двигун – це швидкість. Це швидкість кілометрів триста-чотириста на годину, він може літати. Звичайний шахед – це двісті-двісті п'ятдесят, ракета – це сімсот кілометрів на годину, а якщо це буде там чотириста, то і не те, і не те. І вже о, дійсно буде надзвичайно важко, майже неможливо збивати мобільними патрулями. І я знаю достеменно, що наші військові, вони працюють вже тривалий період часу над альтернативою мобільним цим групам вогневим, бо, ще раз, вони можуть збивати тільки повільно літаючі об'єкти, ці шахеди, а щось реактивне, щось дуже швидке треба більш сучасне. І сучасне – це дрони-перехоплювачі. Вже були дані в таку відкритому доступі, і Стінг він називається, і різні там назви є. Вони можуть наздоганяти в автоматичному режимі, це дрони-перехоплювачі, наздоганяти атакуючий дрон, підриватися поруч з ним і таким чином знищувати його. Але, наскільки кажуть фахівці, вони поки що ще не масштабовані. Тобто намагаються, працюють, розробляють, але ну, не дуже великий відсоток поки що використання їх безпосередньо в тилових районах. І ви питаєте, куди ці ракети будуть летіти або баражучі боєприпаси? Як на мене, всюди. На початку року, наприклад, двадцять п'ятого активно використовували росіяни шахеди по лінії розмежування. Саме по лінії розмежування, і я знаю, от лікарі говорили, що саме в новорічну ніч привозили багато наших хлопців та дівчат, які були на фронті травмовані саме ось атаками, масовими атаками російських дронів типу шахед, ну і з варіаціями.
До речі, дивлюся, що ЗМІ писали, начебто ці бандеролі вже використовували по Одесі. А от мені цікаво, чи звертають на це увагу у Сполучених Штатах Америки? Я до чого президент України Зеленський неодноразово закликав наших партнерів передати системи протиповітряної оборони, підсилити нас, щоб ми могли захистити наше небо. Говорив про Петріоти, просив особисто Трампа. А Трамп сказав: я подумаю. Чи можуть вони звернути увагу, що Росія використовує там нову зброю в цій війні, посилює свої атаки, і справді це м, принесе нам додаткові системи протиповітряної оборони?
Хотілося б, хотілося, але ну, знову і знову це політичне питання. От дивіться, навіть президент звертався вже до президента України, до американського лідера з пропозицією навіть <clears throat> не просто передайте нам там безкоштовну систему протиповітряної оборони, ми готові придбати, ми знайдемо гроші, ми все знайдемо, продайте. Ніть, от ніть, от і все. Поки що питання це не рухається. Тобто питання не в грошах, питання в політиці. В американській владі чудово усвідомлюють, якщо передати Україні ці комплекси, то Україна буде ще довше чинити супротив, ще довше буде тривати ця війна, а Сполученим Штатам Америки воно не цікаво. Вони хочуть зараз. Їм потрібно, щоб війна закінчилася зараз. Неважливо на яких кордонах, неважливо на яких умовах. Головне поставити галочку, що все, місія виконана, ми рухаємося далі в напрямку, не знаю, Ірану, да, будемо іранською угодою займатися, або Північна Корея, або, не знаю, там, що там ще, Гренландія, Панама, Панамська затока, канал, все, що завгодно може бути. Їм треба це швидко зробити. І передача цих систем поки що для американців, поки що, з того, що ми знаємо, не на часі. Але буквально от на днях компанія Raytheon, американська, яка є провідним виробником різноманітного озброєння, причому не просто стрілець, не стрілецького, а саме такого, перепрошую, навороченого, дійсно, високотехнологічного, оголосила про а, відправку перших вже партій, а, здається, сьом, восьм, не перша, восьмої партії сучасних радарів, які можуть перехоплювати, ну, в, помічати цілі, в тому числі і гіперзвукові, навіть на низьких висотах. І що цікаво, один з цих радарів поїде до Польщі. Тобто Польща замовила навіть, це перша країна Європейського Союзу, яка отримає цей дуже-дуже просунуту, просунуту радарну систему. Навіть ні Британія, ні Франція, ні Німеччина, а саме Польща. До України поки що це точно не поїде.